Привіт! Багато новин накопичилося за цей тиждень. Обговоримо стратегію Майків та Xbox, що не дивно, оновлену стратегію Sony по випуску екзів на ПК, а також про нову частину метро. Загалом було дофіга новин та різних інфоприводів. Дякую за підтримку і за те, що не забуваєте поставити лайк. Ну а якщо ви тут вперше, запрошую підписатися. Для різних актуальних новин і не тільки у нас є Телеграм, а для спілкування Діскорд, посилання на соцмережі у описі. За можливості можете підтримати донатом, стати спонсором каналу або підписатися на Patreon чи BuyMeACoffee. Звичайно, не забуваймо про підтримку ЗСУ. І давайте розбиратися детальніше. Сайт IGN повідомив про те, що запускає свій власний ігровий захід IGN Live замість E3. Триденний івент планують провести на початку червня в Лос-Анджелесі. На івент будуть запрошені різні студії для показів своїх новинок. Так що епоха E3 пішла і тут же повернулася. Gearbox і Blackbird Interactive, не повірите, втретє перенесли вихід Homeworld 3 з раніше запланованої дати 8 березня на 13 травня. За словами розробників, це було зроблено для того, щоб внести останні доопрацювання і довести гру до того рівня, на який заслуговують гравці. Blackbird подякували всім фанатам за терпіння і пообіцяли тримати в курсі справ. Ну, знаєте, як воно там, де третій перенос, там і четвертий, але сподіваюсь, його не буде. Вийшов перший повноцінний геймплейний ролик екшен RPG No Rest for the Wicked. У ньому гравці могли побачити дослідження локації, битви з ворогами та босфайт. Розробкою займаються автори серії Ori з Moon Studios. Розробники пообіцяли, що розкажуть про гру детальніше і покажуть більше геймплею на презентації 1 березня. Kingdom Come Deliverance, що вийшла 6 років тому, продалася накладом понад 6 мільйонів копій. Про це повідомили розробники з Warhorse. Дуже непогана RPG, яку багато хто не помітив. Сподіваюсь, що продовження не заставлятиме себе чекати. В No Man's Sky вийшла експедиція під назвою Омега, пробна версія якої буде безкоштовно доступна всім гравцям до 19 лютого. Повна версія експедиції Омега триватиме 2 тижні і міститиме безліч змін і різні нові функції. З'являться, наприклад, нові планетарні місії, новий піратський дредноут і багато іншого. Щоб не перечисляти усі зміни, рекомендую почитати патчноут на сторінці гри в Steam. Вихід Dead Island 2 перевершив усі очікування. За перший місяць було продано 2 мільйони копій. Тепер же термін ексклюзивності ПК-версії VGS добігає кінця. Гра 22 квітня нарешті з'явиться в народному магазині. Я говорю, звичайно ж, про Steam.
Як виявилося, над ремастерами трилогії Tomb Raider 1.3 Remastered працював діючий автор російського сайту StopGame Даур Авідзба. Він був геймдизайнером ремастерів. Крім нього, над ремастером також працювали і цілий ряд інших російських розробників. Хоча у грі і є українські субтитри, але не дивуйтеся, чому збірка вийшла на додачу з офіційною російською озвучкою, над якою працювала російська піратська студія Games Voice. Це, власне, і не дивно, тому що росіяни завжди були в індустрії, і від цього факту, на жаль, нікуди не дінешся. Один із найкращих виробників низки комп'ютерних комплектуючих, компанія MSI, проводить акцію з 16 лютого до 31 березня при придбанні материнських плат, корпусів, блоків живлення, систем водяного охолодження і, звісно ж, усіх відеокарт лінійки GeForce RTX Super 40 серії виробництва MSI, як бонус ви отримаєте ключі до Skull and Bones, а також унікальний набір скінів «Містичний звір». Купуючи залізо від MSI, ви можете бути впевненими у найвищій якості збірки, потужності, надійності та, звісно ж, естетики. Це моя особиста рекомендація як людини, яка роками користується комплектуючими MSI. Посилання на акцію, звичайно, в описі. З анонсу Hollow Knight Silksong минуло вже 5 років. Розробники виходять на зв'язок приблизно раз на 10 тисяч років, коли сиквел ось-ось має вийти. Вікно релізу знову змінюється, фанати втратили будь-яку надію, тож користувачі тематичного сабреддіта ухвалили найадекватніше рішення з можливих – принести в жертву сабреддіт гри Deltarune від автора легендарного Undertale. Що саме вкладають зневірені фанати у словосполучення «принести в жертву», не зовсім зрозуміло. Добре, що девелопери хоч так відреагували. Сказали, що розробка продовжується, дати та навіть вікна релізу поки немає, і фанатам треба чекати. На цьому все. Якась замкнута петля, чесне слово. Alan Wake 2, безсумнівно, одна з найкращих ігор 2023 року, і її фінансовий успіх позначився і на інших проєктах Remedy. Фінська студія опублікувала цифри продажів довгоочікуваного сиквела, який на поточний момент розійшовся накладом у 1,3 мільйона копій. Так, це ще не окупило вартість розробки, але це все ще в два рази швидше, ніж продажі Control. Проте вже зароблені гроші дозволили фінам прискорити розробку другої частини Control, а також ремейків перших двох Макс Пейнів. Залишається сподіватися, що ми скоро знову зможемо пограти за Джесі і Макса.
Гейм-директор Capcom Хідеакі Іцуно поділився ще деякими деталями про Dragon's Dogma 2. Головне це те, що гра вийде з розблокованою частотою кадрів, тобто можна буде грати без залочки. Прибавки продуктивності будуть від 25 до 45 FPS в залежності від роздільності, але на 120 кадрів можна не розраховувати. Також Capcom випустили трейлер, що демонструє геймплей за лучника. Це далекобійний клас, який використовує для своїх атак стріли. Як випливає з відео, лучник в основному це клас підтримки, який допомагає своїм союзникам завдати більш серйозного демеджу. У іншому трейлері розробники показали клас мага, який зможе надавати серйозну підтримку своїй групі атаками, магією, посилюючими бафами і зможе хілити заклинаннями. Чим краще ви прокачаєте гілки магії, тим потужнішу магію зможете використовувати. Гра, нагадаю, вийде 22 березня. Екшен RPG Stellar Blade отримала рейтинг 18+ на батьківщині в Кореї, а у регулятора ESRB гра отримала рейтинг 17+. Ну ви, мабуть, і так зрозуміли, чому так сталося. Єва, а це героїня гри, у трейлерах постійно була одягнена в латекс і обтягуючі костюми, які, звичайно, підкреслюють форми. Більше того, у описі зазначено, що у грі є настільки відверті костюми, що їх прирівняли до наготи. Загалом у грі буде представлено близько 30 різних костюмів різного ступеня вульгарності. Також у гравців буде можливість підбирати головній героїні різні аксесуари, наприклад, окуляри або сережки. За висновком комітету з управління іграми, у грі є надмірне насильство та кров. Це ми чекаємо, але почекати доведеться до 26 квітня, коли гра вийде на PS5. Звільнення в індустрії продовжуються. Embracer Group продовжує реструктуризацію. Днями було звільнено ще 1400 співробітників. Також конгломерат за останні півроку скасували 29 неанонсованих ігор і загалом закрили 7 своїх внутрішніх студій. Загалом число скасованих ігор досягло 42, включно з тією самою Deus Ex. За словами гендиректора, план реструктуризації вступає у свою фінальну стадію, щоб зменшити свій величезний борг, в якому, однак, може відбутися максимальна кількість звільнень. Зараз під крилом Embracer різні студії працюють над 179 новими іграми. Ви ж не думали, що це всі звільнення? Естонська студія ZA/UM скасувала таємничий проект X7, який, ймовірно, був повноцінним доповненням до шедеврального Disco Elysium. Також на паузу став такий собі проект P1 – нова науково-фантастична гра. Разом із цим керівник Ілмар Компус звільнив 24 співробітники, приблизно чверть від усього колективу. Під скорочення потрапили фахівці з 2D, 3D і технічні художники. На жаль, студія переживає вкрай погані часи і залишається сподіватися, що вона все ж зможе оговтатися і не закриється.
В Overwatch 2 стартував дев'ятий сезон і приніс із собою безліч змін. Переробили фару, у всіх персонажів гри з'явилася можливість самостійно відновлювати ХП. А тепер приколдеси. У грі збільшився розмір снарядів для зброї деяких героїв. Ну тобто кулі стали більшими і ширшими, як Філ Спенсер, і тепер у ціль можна буде влучити легше. Тобто це буквально. І саме цей момент викликав бурління говен. Гравці публікують свої відеореакції на широкі патрони. Тепер, судячи з усього, хедшоти можна роздавати направо і наліво. Навести приціл можна навіть поруч з балдою противника і вистрілити при цьому влучивши. Саме так, хітбокс тепер настільки великий, що постріл був поруч і не зачепив солдата, але все одно зарахували як критичне влучання. Гравці також критикують і збільшене здоров'я. Одноразові атаки тепер не можуть вас убити. Ці зміни, на мою думку, вбивають увесь фанчик від гри. Для кого вони можуть бути корисними, крім новачків чи підпивасників? Більші і ширші боєприпаси – це взагалі якась люта діч, так би мовити. Добре те, що такі речі зазвичай балансуються і доопрацьовуються. Ну і власне зразу після неймовірних срачів Blizzard сказали, що зменшать розмір снарядів при стрільбі і кількість ХП у деяких персонажів у Overwatch 2. Правда, потім дизайнер гри додав, що кардинальних змін не буде, бо це, мовляв, їхня задумка. Чесно, який же буває крінж вони роблять, часом слів не вистачає. Якщо ви ще пам'ятаєте таку гру, як Immortals of Aveum, і вважаєте її сміттям, то так вважають навіть самі розробники. Мовляв, це була воістину жахлива ідея випускати гру такого типу з таким великим бюджетом. В підсумку студія Ascendant звільнила майже половину співробітників, а гендир компанії заявив, що причиною тому стали приблизно нульові продажі. Для дебютної гри, за словами Аноніма, бюджет був надто завищений, а ідея створити новий тайтл рівня AAA та ще й на Unreal Engine 5 була складною та зрештою невиправданою фігнею. При цьому розробка гри коштувала майже 125 мільйонів зелених, і що створення однокористувацької гри з таким бюджетом – це апріорі провал. Просто вдуматися, коли інді-ігри з бюджетом еквіваленту відомих штанів за 40 гривень виходять краще і цікавіше. Я особисто думаю, що провал був у тому, що взагалі релізнулося подібне лайно, де із хорошого лише катсцени. Материнська компанія From Software Kadokawa підтвердила, що незважаючи на те, що команда наразі дуже старанно працює над доповненням для Elden Ring, дата релізу поки невідома. У фінзвіті також повідомляється, що ігровий підрозділ компанії отримав великий операційний прибуток завдяки Armored Core 6 і Elden Ring. Продажі останньої навіть через 2 роки стабільні, але DLC-шку, на жаль, доведеться ще почекати. Походу, Міядзакі там нову гру зробив, а не доповнення.
Розробники STALKER 2 продовжують підігрівати інтерес до гри. Цього разу публіці представили музичний трек Sinister Screens, тобто зловісні екрани, який лунає на тлі загадкової лабораторії з екранами, яку показували в трейлері «Бродяга». Послухати його можна на каналі гри. Згідно з останнім фінзвітом Sony, Spider-Man 2 стала найбільш продаваною грою PlayStation Studios. Усього за одну добу ексклюзив розійшовся накладом понад 2,5 мільйони копій і змістив з першого місця God of War Ragnarok. Загалом було продано 10 мільйонів копій. Власне, Spidey 2 на початку березня отримає велике оновлення, до якого увійдуть нова гра плюс, можливість змінювати час доби, перегравати місії та багато іншого. І хоча Spider-Man 2 у підсумку принесла Sony прибуток, компанія повідомила, що цього року не випустить ніяких вам AAA ігор. До квітня 25-го року ми не побачимо ні нову частину God of War, ні нового дружелюбного сусіда. Туди ж можна віднести і нові частини Ghost of Tsushima та Horizon, але це не означає, що не вийде взагалі нічого. Sony випустить нові шутери від першої особи за такими франшизами, як Fair Game, Concord та інші. Це безумовно стосується і ігор-сервісів. Як варіант, компанія продовжить працювати над випуском ремейків великих франшиз, як це було з другою ластухою. Також Sony продовжує працювати над іграми сторонніх студій. Сюди можна віднести вихід Final Fantasy VII Rebirth як тимчасового PS5 ексклюзиву, а також екшенів Stellar Blade і Rise of the Ronin. Загалом, незважаючи на агресивну рекламу та прогнози продати 25 мільйонів PS5 у поточному фінансовому році, картина для них щось складається не дуже. У третьому кварталі, що закінчився разом з минулим роком, було продано 8,2 мільйони приставок. Тепер же, після того, як продажі PS5 не виправдали очікувань, Sony заявили про те, що консоль вступає в останню стадію свого життєвого циклу. За повідомленням старшого віцепрезидента Sony Наомі Мацуока, продажі PS5 знижуватимуться аж до кінця березня 2025 року. Оскільки Sony заявили, що вони вступають у другу половину свого життєвого циклу, цілком очікувано, що вони в найближчі роки вже анонсують PS6. Першою грою на майбутню консоль може стати екшен від Хідео Кодзіми Physint. За заявою Кодзіми, випустивши Death Stranding 2, вони всерйоз займуться співпрацею з Sony. DS2 вийде у 25-му році, тому Physint, ймовірно, вийде у 27-му чи 28-му році. Але це не усі зміни в Sony. Президент корпорації Хірокі Тотокі хоче, щоб стратегія ігрового підрозділу стала більш агресивною, частково за рахунок більшої уваги до ПК. Вони хочуть зосередитися на двох основних факторах – це безпосередньо приставки та ігри від першої особи. Щодо апаратного забезпечення. Через зростання цін на залізо компанія шукає варіанти підвищення рентабельності виробництва. Ціни приставок в майбутньому знижуватися не будуть. З приводу ігор від першої особи, Тотокі дав зрозуміти, що компанія зацікавлена у випуску мультиплатформених ігор і підвищенні прибутку. Очевидно, мова про сервіски. І хоча Тотокі безпосередньо не сказав про те, що Sony планує випускати ігри як для PS5, так і для ПК, його коментарі можна розглядати як свідчення того, що компанія планує змінювати свою політику щодо ПК-релізів, тобто, можливо, пришвидшувати вихід ексклюзивів на народній платформі. Також, за чутками, Sony може змінити стратегію і взагалі анонсувати свої сінгл-ігри зразу на PlayStation і ПК. Від такої стратегії однозначно ніхто не програє. Хоча дехто може сказати, що це буде злив консолі, але я, чесно кажучи, з таким твердженням не погоджуюсь. Це лише розширить базу гравців. А тепер про прямих конкурентів PlayStation. Після того, як інтернетом поповзли чутки про реліз Xbox ексклюзивів на інших платформах, у фанатів коробки виникли закономірні запитання. Саме на них відповів Філ Спенсер на подкасті. По-перше, Game Pass був, є і буде доступний виключно на Xbox і ПК. По-друге, у компанії зовсім інший погляд на майбутнє геймінгу. У їхньому уявленні це майбутнє, де всі гравці отримуватимуть однаковий experience, незалежно від платформи, якою вони користуються, маючи при цьому доступ до величезної бібліотеки ігор. Крім того, Філ пообіцяв, що ігри від студії Xbox завжди і без винятків виходитимуть одразу в Game Pass, і що у компанії є багаторічний план з розвитку заліза і багато-багато іншого. Він спробував розвіяти популярний міф про те, що Microsoft вигідніше, щоб геймери купували Game Pass, а не окремі ігри. За його словами, виручка від Game Pass становить лише малий відсоток від загального прибутку компанії, і їм, у принципі, немає жодної різниці, купуєте ви підписку чи колекціонуєте ігри так. На даний момент кількість передплатників Game Pass становить 34 мільйони. Проте 4 Xbox гри все ж заглянуть на PS5 і Switch. Хочете дізнатися, які? А Філя вам не скаже. Ні, серйозно, в рамках івенту старина Спенсер так і не назвав жодної гри, яка повинна вийти на інших платформах. Однак, згідно з інфою від The Verge, є всі підстави вважати, що йдеться про Hi-Fi Rush, Pentiment, Sea of Thieves і Grounded. З іншого боку, очільник Xbox сказав, що серед перших чотирьох мультиплатформових проєктів точно не буде ніяких Starfield чи Indiana Jones. Поки що точно. Також у Xbox обговорювали портування серії Gears of War і Microsoft Flight Simulator на п'яту PlayStation. Із цікавого, за словами журналіста The Verge Тома Ворена, стало відомо, що наступною грою студії id Software стане продовження Doom, і вона теж може вийти на платформах конкурентів, але остаточне рішення у Microsoft ще не прийняли. Спенсер також уточнив, що на Xbox також будуть виходити ексклюзиви, але, на його думку, протягом наступних 10 років кількість ексклюзивів буде знижуватися, маючи на увазі не тільки його компанію, а й усю індустрію загалом. У будь-якому разі відхід від ексклюзивності Xbox ексклюзивів багато в чому продиктований банальним бажанням стати ще ширше, заробивши побільше бабосів, які знадобляться для розвитку не тільки екосистеми Xbox, а й розвитку ігроіндустрії у цілому. Спенсер говорить, щоб публіка не сприймала ці новини як сигнал до появи ігор майків на платформах конкурентів. Філ привітав Sony з успішним релізом і зазначив, що вихід гри на PS5 і на ПК пішов компанії тільки на користь. І було б ще краще, якби гра вийшла і на Xbox, і хоча, як сказав Філ, він прекрасно розуміє, чому цього не станеться, він сподівається, що в майбутньому все зміниться. Що стосується заліза, Xbox пообіцяли, що їхня наступна консоль стане найбільшим технологічним стрибком в історії індустрії. За словами дядька Філа, команда, яка займається залізом, хоче створити пристрій, який купуватимуть багато в чому через його унікальні особливості. Найімовірніше йдеться про портативку Xbox. Утім, Спенсер відмовився ділитися з пресою будь-якими деталями. Утім, з огляду на чутки, які почали гуляти інтернетом минулого тижня, та любов Спенсера до портативок, про яку він сам і говорив, найімовірніше, в наступному поколінні ми зможемо пограти на ходу у другого сталкера. Як виразилися керівники Xbox, майбутнє, де кожен екран – це Xbox. Так, звучить пафосно, але американська корпорація йде до цього майбутнього семимильними кроками. У Xbox вже є, якщо дозволите, потужний плацдарм на консольному ринку, є Game Pass, який покриває, зокрема, і ПК. Нещодавно було куплено ActiBliz. До речі, Diablo 4 стане першою грою ActiBliz, яка вийде в Game Pass. Екшен RPG стане доступна підписникам сервісу з 28 березня. Diablo 4 безсумнівно є одним із флагманів Блізів, і без сумнівів її поява в Game Pass матиме величезне значення для майбутнього сервісу. А ось чи вийде у Xbox дійсно вийти за рамки ПК і консольного ринку і стати невід'ємною частиною життя кожного геймера, це важко передбачити, враховуючи конкурентів із Sony, які, як я говорив, теж вбачають свою перспективу в мультиплатформі своїх ігор. Загалом ніяких особливих змін поки що з Xbox не буде, а особливо смішно виглядали повідомлення про буквально капітуляцію майків тиждень тому. Respawn розробляють одиночний шутер від першої особи на Unreal Engine 5 за серіалом Star Wars Mandalorian. Проект перебуває на ранніх етапах розробки, і гра пробуде в розробці до 2 років. За словами інсайдерів, головним героєм стане один із мисливців за головами з планети Мандалор, який займатиметься своїми безпосередніми обов'язками, за гроші полюватиме за потрібними людьми. Події гри відбуватимуться в епоху верховенства Галактичної імперії. Величезний акцент робитиметься на стрімкому мувменті за допомогою джетпаку, а здоров'я відновлюватиметься за стильні вбивства ворогів.
Відомо, що ця гра не буде open world. Це чисто лінійний проєкт, в якому ми побуваємо на кількох різних планетах. У героя буде широкий арсенал зброї та різних гаджетів, наприклад, візор для позначки цілей і grappling hook. Утім, навіть те, що я сказав раніше, залишається лише інформацією від інсайдерів, яка може будь-якої миті змінитися. Тож чекаємо на анонси в найближчі кілька років. Той нещасний геймплейний трейлер ремейка Silent Hill 2 не сподобався навіть розробникам. За словами керівника Bloober Team Петра Бабено, гра більше нагадує екшен, а не хорор, і зовсім не відображає дух і атмосферу Silent Hill 2. Річ у тім, що за створення роликів відповідає маркетинговий відділ Konami, і їм не вдалося показати реальний дух того, що представляє ремейк. Він впевнений, що коли гравці побачать реальний геймплей ремейка Silent Hill 2, вони зрозуміють, що він має на увазі і як гра відрізняється від того, що було показано маркетологами Konami. А взагалі Konami часто роблять серйозні обсери зі своїми іграми, тому я цьому навіть не дивуюсь. На сайті Crystal Dynamics з'явився свіжий арт до нової Tomb Raider, яка на даний час перебуває в розробці. На двох знімках ми бачимо так звану уніфіковану Лару Крофт, тобто ідеальний гібрид між класичною Крофт і більш сучасною її варіацією, що існує з часів софт-ребуту 2013 року. Фанати Call of Duty, напевно, цю Лару Крофт впізнали раніше за інших. Це та ж модель персонажа, яка була доступна в ексклюзивному наборі Tomb Raider минулого року. У традиційному для Tomb Raider форматі на арті зображена головна героїня, озброєна кольтами і одягнена в типову для неї майку та короткі шорти. Не переживайте, що гра належить Embracer Group і вони її відмінять. Справа в тому, що гра створюється у співпраці з Amazon Games, і вони вклали в розробку вже 47 мільйонів доларів. При цьому амазонівці володіють правами на продукцію бренду Tomb Raider, а от коли вийде гра та навіть на якій стадії знаходиться розробка, невідомо. Згідно зі зливами у штаб-квартиру Criterion Games у Гілфорді прилетіло безліч творців контенту по гонках. А це може означати тільки одне: у найближчому майбутньому вийде нова Need for Speed. Рішення студії зібрати всіх цих людей натякає на одну із завершальних стадій розробки. Criterion так роблять не вперше, тому це не дивує. А оскільки привести усіх крієйторів – це значні інвестиції з боку EA, означає тільки одне – нова NFS не за горами. Блогерам показали або нову частину серії, або, що дуже і дуже можливо, ремейк Need for Speed Most Wanted 2005 року, який за чутками запланований до виходу вже цьогоріч. Головна причина того, що іграм серії важко тягатися з конкурентами, тому можу припустити, це відносно короткі терміни розробки і нестача ресурсів. Я вже дійсно мало на що сподіваюся, але хотілося би, щоб цього разу у них було достатньо і того, і іншого. Ну і звичайно ж чекаємо ремейку оригінальної Most Wanted.
Студія 4A Games поділилася деякою цікавою інформацією. Вони нагадали, що за 5 років Metro Exodus продалася кількістю понад 10 мільйонів копій, а їхня наступна гра Metro Awakening для VR вийде наприкінці року. Також, наприклад, наступна основна гра в серії Metro вийде як тільки, так відразу. Я зараз говорю з приводу основної гри франшизи. Про саму ж гру невідомо практично нічого. Єдине, розробники показали часову шкалу, яка показує, що наступна гра вийде в цьому десятилітті. З цього виходить, що приблизні строки релізу до 2030 року. Звучить якось необнадійливо. Напишіть, що думаєте про це все. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.